Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 17 вересня. Поговоримо про очікувані терміни, коли ж завершиться війна. У цю тему немало політиків підливають масла у вогонь. Подробиці далі. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, на канал пана Валерія, адже тут найкраща аудиторія і дуже і дуже якісна аналітика. Мені дуже подобається читати ваші коментарі. Продовжуйте їх писати, а також ставити лайки. До 300 тисяч підписок на каналі рукою подати. Тож погнали! Отже, народний депутат Дмитро Чорний із «Слуг» опублікував пост у Фейсбуці. Він зазначив, що відлік до завершення війни пішов на тижні. Чорний припустив, що може помилятися, але висловив відчуття, що нинішня каденція Верховної Ради завершується. За його словами, парламент працює, можливо, останню або передостанню сесію, а наступного року країна матиме новий склад парламенту. Це тісно пов'язане із завершенням війни. Пост з'явився на тлі відновлення прямих трансляцій пленарних засідань парламенту, де багато нардепів просто не з'явились на свої робочі місця. Тож таку думку можна розглядати і як намагання тиску на колег, апелювання до їх совісті. Тим не менш, оптимістичне очікування щодо завершення війни зафіксовано. У свою чергу Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, висловився у недавньому інтерв'ю і заявив, що війна в Україні наближається до завершення. Веніславський зазначив, що рух у цьому напрямку очевидний, хоча дехто це і заперечує. За його словами, на це вказує, наприклад, заява президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Американський лідер розуміє, що без його участі у перемовинах між президентом Володимиром Зеленським та російським диктатором Путіним процес не зрушить. Веніславський вважає, що тристороння зустріч, про яку говорив Трамп, може наблизити припинення бойових дій і мир. Тристоронні переговори, звичайно, логічні. Але Росія ж не припиняє атакувати. Переговори нею ж публічно поставлені на паузу, як казав Пєсков, вуса Кремля. Заява Веніславського дає надію, але реальність складніша. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент дав інтерв'ю Reuters і Bloomberg. Він заявив, що війна в Україні може закінчитися за 2-3 місяці. Але це можливо, якщо Європа активніше долучиться до економічного тиску на Росію.
Бессент пояснив, що скорочення доходів від російської нафти може зупинити війну за 60-90 днів. Він наголосив, що європейські країни повинні активніше працювати над припиненням російських нафтових доходів. За його словами, адміністрація Трампа не вводитиме додаткові мита на китайські товари, щоб обмежити закупівлі російської нафти Пекіном. Чому? Тому що Європа сама нічого не робить і чекають, поки сама Європа встановить високі мита проти Китаю та Індії. Чого ж у заяві Бессента більше? Акцент на термінах завершення війни чи переведення стрілок на Європу, бо Штати самі нічого не хочуть робити? Напишіть у коментарях. Тож Чорний говорить про тижні. Веніславський бачить завершення через переговори за участю Трампа теж незабаром. Натомість нардеп Ярослав Железняк у своєму відео припустив, що війна закінчиться за півроку. З американського боку Бессент обіцяє 2-3 місяці за умови санкцій на нафту. Трамп натякав на швидкий мир ще в межах 25-го року. Але ж є й інші думки. Міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що 26-й рік буде воєнним. Бюджет планують з урахуванням війни. Правда, це треш, як на мене. Бюджет війни, який піднімає зарплати медикам і освітянам, підвищує стипендії студентам. Але про зростання грошового забезпечення військових нуль інформації. Тобто військові в тилу двадцятку отримують і до побачення. А це нижче, реально нижче, ніж навіть нинішня середня заробітня плата. Або інший приклад. Обслуговування держборгу 513,1 мільярд гривень, а на соціальний захист 467 мільярдів гривень. Виробництво дронів буде профінансовано на 37,6 мільярдів гривень. І це при тому, що сам Зеленський заявляв про необхідність залучення додатково 6 мільярдів доларів саме на дрони. А ми 12 мільярдів доларів кидаємо на обслуговування боргу? Пріоритети. Втім, це тема для іншого ролика. Верховний представник ЄС Кая Каллас вважає, що війна триватиме щонайменше 2 роки. Вона посилається на ситуацію, фактично глухий кут у перемовинах, а також російську військову агресію, яка і не збирається зупинятись. Натомість Міжнародний валютний фонд прогнозує кінець війни десь на завершення 25-го року або всередині 26-го року. Базовий сценарій поки що це завершення 25-го.
Песимістичний – середина 26-го. The Wall Street Journal натомість пише про 2-3 роки війни. А Інститут вивчення війни бачить посилення бойових дій, тож мир у 25-му році малоймовірний. Окрему увагу я приділю дослідженню Globsec. Я брав участь у їхній роботі щодо 7 сценаріїв війни на 25-26 роки. Головний сценарій – це затяжна війна на виснаження. Ймовірність 31%. Війна триватиме поза межами 25-го року. Найреалістичніший сценарій – зниження інтенсивності через брак ресурсів. Але це не повний мир. Росія тестує витривалість партнерів України. Глобсек наголошує, мир – це виклик. Європа відіграє ключову роль. Без гарантій буде нова агресія. Я вже не кажу про те, що зараз немає до кінця розуміння, як це все зупинити в якихось розумних рамках. Тож порівняння позицій показує певний розкол. Оптимісти вірять у швидкий мир, песимісти бачать довгі-довгі роки війни. До слова, нагадаю червневе опитування КМІС. Скільки часу українці готові нести тягар війни? Опитали 1011 респондентів методом телефонних інтерв'ю. Статистична похибка не перевищувала 4,1%. На питання, скільки ще часу ви готові терпіти війну, 60% відповіли, що готові стільки, скільки буде необхідно. 6% – один рік, 20% – кілька місяців або півроку, 14% не визначились. Порівняно з березнем цього ж року, коли 54% були готові терпіти стільки, скільки потрібно, показник зріс. Регіонально на Сході 51% готовий терпіти стільки, скільки знадобиться. В інших регіонах 60-62%. Ну це зрозуміло, бо основна зараз активність безпосередньо на Сході. За віком більше половини в усіх групах готові до тривалого опору. КМІС робить висновок, що українці демонструють стійкість, вони зберігають волю до опору попри виклики. Моя особиста думка щодо термінів – реальність десь посередині. Швидкий мир не є фантастикою, якщо Трамп реально натисне на Путіна, а Європа закриє лазівки з нафтою. Ну і плюс газ, звичайно. Але в це ж віриться дуже і дуже складно. Без посилення санкцій та допомоги активна фаза війни залізе і в 26-й рік. Пріоритети в бюджеті, ну, в проєкті держбюджету, насправді кричущі. Бо борги понад соціалку, дрони, ну, як на мене, фінансування недостатнє. Тим не менш, вже відчувається трошечки, знаєте, вибори, вибори.
Результати війни залежать від сил оборони, надійного тилу та наших партнерів. Мобілізація ресурсів, дипломатія, економічний тиск – ключі до того завершення війни, який потрібен Україні. Не вірмо сліпо оптимістам, але й не впадаємо у відчай. Бо Україна – це не про терміни, скільки у нас лишилося часу чи ні. Ні. Україна – це зараз наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Вдячний за вашу увагу. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, обов'язково коментуйте, що ви думаєте, наскільки ще затягнеться війна. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей!